Народ, сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Довго не виходила в ефір, там мене запитували, вірус настиг. І ну, я зараз з ним борюся. <laughs> Ще треба підлікуватися. Дивіться, <clears throat> у нас тут питання позбиралися, трошечки питань. З четверга на п'ятницю в Білгороді неділю назад, пам'ятаєте, був скид авіабомб. Там казали дві, потім йшла інформація, що три авіабомби. Давайте подивимося, це у них так випадково сталося, чи це була якась провокація. Ну, давайте два варіанти. Це сталося випадково. І це було зроблено заради провокації. Скид авіабомб на Білгород. Скид авіабомб на Білгород. Ну, вони розуміли, що маніпулювати не зможуть, зрозуміли, бо спочатку ж там замовчування було, а з маніпуляціями у них не склалося. Хотілося б, але не сталося. Це, скоріше всього, розраховували вони, що ці авіабомби полетять на Україну. Ось у них задумка була така. На відстань, не у себе, щоб воно скинулося. І <clears throat> що сталося? Там поломка була? Поломка? Мгм. Ну, шукають причину, що насправді сталося. Да. Вони хочуть якось закінчити, завершити цю всю історію, щоб менше розганяли. І що? Мгм. Мгм. Ага. Ну, у них не виходить. Не виходить. Окей.
Це було предназначено для України. Випадково у них сталося, не розраховували. Так, запитання. БомбардуванняУманіДніпраКиїва пов'язані з євреями та Іраном, тому що я чула таку версію, що це якби месть на Радбезі, там делегація ізраїльська, вони демонстративно вийшли і не стали слухати російські там виступлення. Вони вийшли. І таким чином це помста, тому що кажуть, що це вроде пов'язано з євреями. Таке їм через нас. Мгм. Ні. Ні-ні-ні. Тут інша історія, тут просто нам мстять. Тобто пов'язувати їх з євреями і з Сирією как бы немає смысла. Знаєте як? Не слишком умны для того, чтобы там делать якісь хитросплетения. Тут гораздо все проще. Тут просто помста українців. Вони хотіли попасти в будинок цей. Вони хотіли, це була їх ціль. Ні, вони хотіли далі, але у них не вийшло. Вони хотіли далі. Тобто ця бомба попала, ну, як сказати, не долетіла туди, куди вони планували. Угу. Да. Вони хотіли далі. У них була ціль інша зовсім. Ну, якщо їм на голову воно вже падає, то що там казати з тими бомбами? Окей. Активи російські, оті, що заарештовані за кордоном, є така інформація, що їх заарештували і вони потрібні Україні. Але ідуть, піднімають питання, як це зробити в правовому полі. І є такі предположення, що вони не зможуть передати ті активи, немає таких механізмів, правових механізмів. Дивимося, зможуть нам передати ці активи як компенсацію, репарацію, російські ці активи тих компаній, яких заарештували. Зможуть нам передати Україні? Угу.
Ну, кажуть, що поки йде війна, і це неможливо зараз, от на даному етапі. Поки що шукають вихід, будуть переміни, коли все закінчиться. Угу. То будуть вирішувати, що з ними робити. Угу. Будуть домовлятися. Але це буде пізніше, і це не буде, як вам сказати, не буде це все. От все те, що вони заарештували, вони не зможуть повернути. А це буде менше. Куди? Ага. І що це означає? Ну да, знаєте, небагато, або буде іншим способом, але це не буде так, от взяли і передали. Ні, тут такого не буде. Тут треба буде якось обходить окольными путями. Отака йде річ. Тобто обходить якісь препятствия. Тепер дивимося. Ага. Там знову вертаються мої глядачі. Посмотрите, пожалуйста, за Гетманцева в Верховній Раді, глава комитета по налогообложению. Кроме его парламентской политики, иногда кажущейся вредительской, у него квартира в Крыму, а у матери работающий бизнес. Что это за персонаж такой? Вот смотрите, в который раз говорю, я пока идет война, я не смотрю наших. Это во-первых. Во-вторых, я не зарабатываю таких денег, чтобы влезать в это, ну, не хочется сказать, погружаться туда. Понимаете, мне смысла нету. Это во-первых. Во-вторых, это даже во-вторых. А в-третьих, есть для этого специальные организации, есть для этого комитеты, есть для этого СБУ. Пускай они ведут расследование. Поверьте мне, это не только у вас там, это и у нас здесь. И знаем, где, знаете, каждая собака знает, что люди как бы в депутатах, а у самих бизнес в Крыму. Понимаете? Ну, если собака знает, это должны, СБУ должны знать это 100%. То есть пускай они этим занимаются, они хорошие деньги зарабатывают. То есть они получают зарплаты.
Я не получаю ничего от этого. Я могу получить только большой геморрой на свою голову. И я не хочу там падать на амбразуры для того, чтобы ваши интересы, ваше любопытство каким-то образом <clears throat> раскрыть на экран. Нет. Вот от меня вот этого, я не амбициозный человек до такой степени, чтобы здесь показать. Я могу посмотреть, но мне это не надо, оно мне не принесет ничего. Понимаете? Вот пускай занимаются это люди, те люди, которым это, за которые вы, налогоплательщики, платите деньги. Вот пускай они с этими разбираются. Мне нету смысла. Так, Ердоган, що з ним? Це проблеми <clears throat> із шлунком чи з серцем? Тому що спочатку йшла інформація, що у нього був сердечний приступ, у нього інфаркт стався на зустрічі, а потім пішла інформація, що у нього там із шлунком загострення, і називали теж, по-моєму, там що то з кишковим трактом, якісь там проблеми. Давайте подивимося, це серце у нього, серце, інфаркт, чи це із шлунком проблеми? Ну да, тут шлункові проблеми, це не сердечний, не серцевий напад, ні-ні-ні. Тут загострення таке у нього було. І я хотіла б ще подивитися, я якось дивилася, пам'ятаєте, декілька місяців назад, це ще, по-моєму, було до землетрусу тоді в Туреччині. Ми дивилися, хто виграє вибори. А зараз я хочу вже тут зрозуміло, що йде Кемал із опозиції і є Ердоган. От давайте подивимося, хто виграє ці вибори. Тому що кажуть, що опозиція там на 7% якби у неї більше голосів, чим у Ердогана. Давайте ось. О. Черепаха це буде Ердоган, а піраміда це буде Кемал. Хто виграє ці вибори навесні? <coughs> Щось вилітають так карти. Просяться, просяться сказати. Ердоган виграє чи Кемал? Опозиція. Ердоган виграє ці вибори чи Кемал?
Що це означає? Угу. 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 Ну, дивіться, <coughs> у Ердогана більше шансів тут відстояти свої позиції, переїхати на майбутнє. Він відстоює свої позиції, все це по новой, как-то на новий уровень вийти, пробить. І потім, то, що кажуть там по міру, що Ердоган буде жертвою, как бы, що у Кемала більше варіантів, ну це ілюзії. Нічого подобного. Тут більше шансів у Ердогана. Тут сонце. А у Кемала, знаєте як? Він очікує, звісно, він шукає виходи, як йому цю всю історію <clears throat> пробить, але у нього нічого не вийде. Тут трансформація буде. Угу. Ну, трансформація в от, то, що він хоче зробити, да, реформи якісь зробити, воно зараз заблокировано. Зараз кажуть, не час. От для нього це не час. Очікувати на майбутнє можливо, ну, але зараз ні. Тут, скоріше всього, Ердоган і виграє. Ну, це другий раз підтверджується. Я просто хотіла перевірити заради цікавості, мені теж цікаво, чи виграє, бо на той момент показували, що Ердоган виграє. Він буде відстоювати свої позиції. Позиції стабільності, позиції в тому, щоб от, якось реформувати, поміняти, желание є. Але до чого? Угу. Угу. Ну да, тут боротьба, боротьба за стабільність. Угу. І думати про те, що з ним буде гірше, от не треба, тому що це, кажуть, це обман. От з ним буде новий етап і новий как бы, виток в житті к стабілізації, тому що Туреччині там дуже сильно досталося в цьому році і взагалі останнім часом теж і економіка, і ви самі знаєте, землетруси, і дуже великі потери фінансові, економічні.
І йому більше під сил, ну, під сили витащить Туреччину із цього стану. Ну, на сьогодні все. Добре, до побачення. Початок є, сподіваюсь, скоро виздоровлю. До побачення, пока-пока.